Колір дуже класно виглядає, коли ось до сонця світить, контраст такий, зелене, біле, ну дуже красиво. Дивіться як. Оце чотири секції, ціна коштує оцього кусочка, цих чотири секції, е, чотириста гривень. Тут загальна довжина виходить два з половиною метра. Він вставляється дуже легко просто туди в землю. Е, Лізка, тікай, кіцька лізе до мене. Е, встав, збирається дуже легко. Ось виходить такий шарнірчик ось на одній знизу, а на іншій виходить зверху. І він просто ось тако вдягається. Ну і вставиться, ну і, і все воно гарненько ось так з'єднується між собою, що не видно, наприклад, да, цих майже секцій. Ось цей кусочок чотириста гривень коштує. Це два з половиною метра. В упаковці цих чотири секції. Є вони в кольору білому, зеленому, світло-коричневому і темно-коричневому. Темно-коричневий ми очікуємо десь за тиждень. Кому потрібно, хто хоче так само собі красиво щось десь відгородити, пишіть, дзвоніть, номер телефону буде в описі під відео. І на такий парканчик є в нас опт. Тому садові якісь центри також можете писати, дзвонити. Відправляємо по всій Україні новою поштою.